Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Попри голосні заяви влади про боротьбу з корупцією та резонансні і показові затримання чиновників з різних сфер в Україні, як і раніше, більшість питань можна вирішити виключно за гроші. Однак швидкість та результат, як правило, залежать від суми. Хмельниччина не стала винятком. Одну з перших корупційних схем активісти народного контролю виявили у Чабанівці, де сільський голова підробив документи на землю на користь своєї дружини. А далі журналісти викрили схему продажу землі у Правдівці і ще згодом зафіксували розкрадання надрів у Сатанові родиною головного екологічного інспектора області.
За всіма фактами правоохоронні органи відкрили кримінальне провадження, однак жодне із них не довели так і хоча б до обвинувального висновку. Ми і надалі продовжуємо у законний спосіб змушувати владні структури відповідно реагувати та вживати всіх необхідних дій та заходів.
2015 рік для Хмельниччини став врожайним на корупціонерів різного штибу та вартості. Фактично розпочали у селі Судилки, що на Шепетівщині. Військовослужбовець усю волонтерську допомогу відправляв до себе на горище. Вже у вересні два гучних затримання за один тиждень. Спочатку взяли податківця, який вимагав 10 тисяч гривень за непроведення перевірки, а потім працівника Державної виконавчої служби, який за закриття провадження просив лише $1000. У листопаді ще один чиновник нареєстрував угод на півмільйона гривень. Без відкатів та договорняків вирішити навіть побутові проблеми доволі непросто. Саме корупція заважає Україні розвиватись. Громадський рух «Народний контроль» має і вже втілює на місцях свій антикорупційний план.
Наша депутатська група вже має перші результати. Наразі прийнято рішення про петиції міській владі. Також працюємо постійно в бюджетній комісії для спеціального контролю кожної гривні Славутської громади.
Свій чіткий план дій лідер народного контролю, депутат Верховної Ради Дмитро Добродомов презентував на Всеукраїнському антикорупційному форумі.
Антикорупційний план політичної партії «Народний контроль», який зараз реалізовують наші депутати, їх понад 400 у місцевих рад різних рівнів. Всі процеси, особливо бюджетні чи земельні, вивести в світлу площину на загальне, щоб їх всі бачили, тоді вкрасти просто неможливо.
Чтобы обеспечить быстрое развитие страны, необходимо 10 незамедлительных шагов по революционным преобразованиям.
Полностью изменение системы администрирования налогов. Второе – это административная революция. Радикальное сокращение бюрократии, контролирующих органов по принципу «нет контролера, нет коррупции». Массовое привлечение новых кадров, честных, порядочных людей на все должности.
Громадський рух «Народний контроль» і надалі буде впевнено боротись з корупцією на всіх рівнях. Марія Турчина, Степан Шульга, «Народний контроль».
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.